І Максим Яковлєв, політолог і доцент кафедри політології Києво-Могилянської академії, є гостем нашої студії.
Максиме, дуже багато журналістів, коли підсумовують цей рік і мають звичку таку виводити образ людини року, то виводять або, як правило, якийсь збірний образ волонтера цього року, або збірний образ добровольця. Вони на першому місці обоє. А якщо серед політиків виводити такий рейтинг, тому що я думаю, що навряд чи хтось буде сумніватися стосовно волонтерів і добровольців, тому політиків можна в окрему категорію вивести, не як звичайних людей. Хто, на вашу думку, став політиком року?
Ви маєте на увазі українським політиком року, так?
Ну, очевидно. Хоча, якщо ви вважаєте, що Барак Обама став в Україні найважливішим, то чому ні? Чи Володимир Путін?
О, до речі, цікава ідея. Ви знаєте, коли це лунало питання були з попереднім експертом щодо можливості вторгнення, або можливості не вторгнення, вибачте, можливості активних наступальних дій, там 50 на 50%, от, наскільки можливо, то мені спало на думку, що це очікувано було, і це ми можемо очікувати відповідно активних бойових дій, тому що для цих людей, я маю на увазі бойовиків і терористів, наступальні активні бойові дії є модус вівенді, тобто вони інакше не можуть, вони цим виправдовують своє існування. Тому з цього боку, якщо взяти, хто, от мені сподобався ваш образ, там, волонтера чи добровольця, з політиків є ті, хто тримається або гнуть, знаєте, кажуть, свою лінію партії або свої ідеї, то в цьому плані Володимир Путін є для України людиною року, оскільки те, що він зробив для України, я маю на увазі, якщо подивитись з позитивної точки зору, не зробив жодний лідер іншої країни за ці роки. Він справді, ну, окрім того, що завдав шкоди Україні, він допоміг в Україні вирішити внутрішні питання, які давно були нагальними. Ну, наприклад, нарешті почала формулюватися або викристалізовуватися українська національна ідея, єднання націй і так далі. З інших зарубіжних, відповідно, я підтримую рейтинг Times, який визначив Ангелу Меркель. І я от сьогодні вранці читав данські новини, так от навіть данські консервативні видання обговорюють, чому саме лідерка Німеччини стала першою людиною. А щодо українських політиків, я би утримався від коментування, але хотів би сказати, що запропонована вами класифікація на добровольців і волонтерів, вона все ж спрацьовує. Але окрім них залишилася ще третя категорія, це ті, що були і лишилися. От мені здається, допоки ті, хто були, лишилися, і в них не відбулося змін ані мислення, але практик, до того часу ну, важко казати про якісь якісні зміни.
У мене просто подвійне дно було в запитанні. Я сподівався все-таки почути відповідь прем'єр чи президент, бо оскільки у нас парламентсько-президентська республіка, то тепер першу скрипку має би грати за логікою процесів прем'єр, але з Новим роком вітатиме все одно президент.
Якщо, ну, практика привітання президентом нації навіть в країнах, де, ну, ви знаєте, інше питання, як вони взаємодіють. Якщо знаєте, от, наприклад, в Данії, про яку я сьогодні згадав, королева пише спіч на Новий рік вітань, але його вичитує прем'єр-міністр, щоб, ну, подивитися, про що ж вона буде говорити. Тобто є механізм взаємовпливу і контролю.
Я би бажав, до речі, от в прийдешньому новому році, щоб між нашими топовими гравцями навіть в цій системі були механізми взаємоконтролю та впливу, які ми б знали, знаєте, які були прозорими.
Ну, нехай ваше бажання здійсниться. Все-таки новорічна ніч має певну магію.
Дякую.
Але повернемося з вами до реального життя. Головними політичними подіями року українці вважають Революцію гідності і війну з Росією. Про це свідчать дані соцопитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» та Центром Разумкова. Так, головною подією 2014 року майже 41% опитаних назвали Майдан і Революцію гідності. 30% війну з Росією, близько 5% подією року обрали вибори президента й анексію Криму, а 1,5% – розгром режиму Віктора Януковича. Політиком року 25,5% опитаних назвали главу держави Петра Порошенка, майже 15% – прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, а 4% опитаних політиком року назвали лідера радикальної партії Олега Ляшка. Розчаруванням року понад 32% респондентів назвали екс-президента Януковича, 17% Порошенка, а майже 9% Яценюка. Відзначимо, що всього було опитано близько 2000 респондентів у всіх регіонах України, за винятком Криму, звичайно ж. Як вам такі соціологічні дослідження?
Ви знаєте, я спеціалізуюся на методах дослідження, тому коментувати саме опитування – це завжди і складно, і цікаво. Ну, в цілому, давайте поговоримо про те, який образ створює цей рейтинг.
Угу. Так, ну водночас, наприклад, от президент і прем'єр, водночас їх громада 25,5% за президента визнали лідером року, 15% за Арсенія Яценюка, і водночас і розчаруванням там 9%, так, ніж у прем'єра, так.
Антирейтинг у президента теж більше, ніж у прем'єра.
Я вважаю це позитивною рисою, тому що якщо ми маємо рейтинги там, президента чи будь-якої людини при владі, які там зашкалюють 80-90%, це, як правило, каже про якісь авторитарні чи навіть тоталітарні тенденції в суспільстві. Мені здається, це здорова оцінка, що є ті, хто визнає, що ця людина зробила прорив, та? Ми ж тут треба ще як поставити питання, знаєте, хто кого вважаєте для України зробив там найбільше одне, а потім в кому ви розчарувалися.
Угу.
Ну, можна ж визнати людину і той, хто зробив найбільший прорив, і в той час бути незадоволений певними діями. Тому я в цілому оцінюю позитивно, що наше суспільство критично оцінює топових гравців на політичній арені.
Ця критика, вона вже зароджена самою логікою політичного процесу в Україні, чи є об'єктивні причини? Відсутність швидких реформ, на які сподівалися, чи неможливість врегулювати проблему на Сході, я вже мовчу про Крим.
Ви праві в тому, що тут багатофакторна ситуація, оскільки з одного боку так, відсутність реформ, і багато видань, які в Україні підводять підсумки року, кажуть, вказують навіть тут не проведені реформи, тут, з одного боку, з іншого боку, я б сказав, якщо дозволити так пафосно сказати, історично українцям притаманна критика володарів, влади. Якщо навіть позитивно перевернути відсутність в Україні державності тривалий час, нам було притаманно, щоб Влада як така знаходиться десь зовні за межами України, тому до неї ставлення таке більш скептичне. І третій момент, ми бачимо, що в Україні саме критичне ставлення до уряду, постійний тиск – це те, що ми зробили прорив в цьому плані в цьому році. Я сподіваюся, що це буде продовжуватись в наступному, що ми будемо критично сприймати дії урядовців, будемо їх критикувати і, відповідно, в такий спосіб стимулювати до розвитку.
Ну, до речі, Максиме, а який у вас прогноз з приводу того, що відбувається на сході України?
На жаль, підводячи підсумки, поки що одним словом сказати, дещо невтішний, оскільки з того, що інформація, яка надходить з Заходу, і те, що ми бачимо там, нам пророкують так званий, придністровський сценарій, багато в чому, як один з таких безболісних, ну, як майже безболісних ситуацій виходу.
Угу.
Це мені особисто здається не дуже правильним, але з іншого боку, у випадку посилення військової присутності Росії і більшого озброєння, і я вже сказав, що це модус вівенді саме цієї групи, іншого розв'язку поки що важко собі уявити. Тут я підтримую, що бойові дії не призвели б до якогось розв'язання ситуації. Тому поки що я от думаю, що дійсно це прямує в бік якоїсь такої сірої створення, посилення сірої зони на сході України.
Угу. Ви більше схильні до ось такої сірої зони.
Ну, мішок з цьогорічними проблемами ми, на жаль, перетягуємо з собою в наступний рік, і проблему Сходу в тому числі. Наскільки можна вирішити цю проблему винятково мирним шляхом, на вашу думку, як політолога?
Дякую, справедливе питання. Для того, щоб дати на нього чітку відповідь, треба зрозуміти, як або президент, або уряд, або як більшість українців уявляють собі ідеальний варіант розв'язку ситуації. Що ми хочемо отримати в результаті. Та, якщо це от ідеальний образ, знаєте, наука знає таке поняття, як веберіанський тип, тобто ідеальне уявлення про те, як має бути в чистому вигляді. Якщо це мається на увазі роззброєння терористів, так званих ополченців, виведення російських військ і так далі, як це має відбутися мирним шляхом, поки що собі важко уявити, тому що, повторюся, для них ідея існування і тримання цієї території своєї влади або під своїм терором полягає в тому, що потрібні бойові дії, потрібен зовнішній образ ворога і так далі. Як це можна розв'язати? Військове рішення, як я кажу, це дійсно тривалий затяжний конфлікт, питання, чи є в Україні ресурсів провести, знаєте, такий свого роду бліцкріг, це затягнеться в будь-якому випадку. Тому тут я погоджуюся в тому, що ви ж почули, да, що вони відмовилися коментувати в цілому, да, результати, до чого прийшли. Але мені здається, це от образ, то, що треба мирно розв'язувати ситуацію, це, мені здається, натякає на те, що все одно не досягнуть домовленості про те, який б вихід з ситуації вдовільнив би всі задіяні сторони.
Максиме, чекаємо вас у новому році також. Дякуємо вам за ефір.
Дякую.
З прийдешнім новим роком.